Придністровської пухлини, здається, підходить до кінця. І тут лише питання, чи потрібно Україні у це вв'язуватись до кінця російсько-української війни, чи вже після її завершення. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми. Звичайно, українською мовою. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, з яким ми сьогодні говоримо про розв'язання Придністровського конфлікту. Ну і найперше, обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео. Переходимо до розмови з Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, чому я вважаю цю тему актуальною саме зараз? Сталося дві події. Найперше, у Молдові призначено новий уряд на чолі з силовиком Речану. Друге, під час візиту Байдена до Варшави відбулася зустріч Майї Санду з американським керівником, у ході якої вона попросила про допомогу для своєї держави та відвідати Кишинів. Вочевидь, останнє станеться хіба що, якщо відбудеться турне Байдена у сусідні держави, приміром у Румунію, однак з американською допомогою. Що це може бути? Економічна чи військова допомога?
Ну, давайте говорити про комплекс питання. Тобто це буде, скорше за все, і фінансова допомога, бо Молдова, ну, скажімо так, має певні проблеми з постачанням російського газу, ба більше того, цей чинник використовується країною-окупантом для і дипломатичного, і економічного тиску на уряд Молдови. Цього відкидати не можна. Тому, скорше за все, буде питання позбавлення Молдови від залежності від російських енергоносіїв. Це перше. Друге, давайте говорити і про можливість надання військової допомоги, бо армія Молдови не в змозі протистояти сам на сам російській агресії. Це прекрасно розуміють як Росії, так і відповідно в Кишиневі. Я не виключаю розширеної військово-технічної співпраці Молдови з Румунією як країною НАТО. Причому варто говорити про те, що на території Румунії базуються «Петріоти», ба більше того, туди перекинуто літак ранішнього оповіщення «Авакс», який, ну, фактично створює систему протиповітряної, протиракетної оборони. Тому е, виключати, от, скажімо, можливість створення так званої ракетної парасольки на територію Молдови за допомогою, е, власне, румунської сторони не можна. Я не виключаю і постачання військово-технічної допомоги безпосередньо Молдові. Тобто буде працювати програма аналогічна з українською.
Більше того, скорше за все, молдовська сторона буде на, наполягати на прямих договорах зі Сполученими Штатами. Себто йдеться про так звані двосторонні договори, які дають певним чином гарантії недоторканості кордонів цієї країни. Варто, до речі, і Україні на це, розглянути це питання. Поки не вирішено питання, власне, членства України в НАТО, на мою думку, прямі договори щодо гарантій безпеки з провідними країнами, а саме Сполученими Штатами, давали би більш розширені можливості. Але менше з тим, давайте повернемося до питання Молдови. Росія прекрасно розуміє, що Придністров'я, невизнана територія, не єдина больова точка на політичній мапі Молдови. Не варто забувати і Гагаузію, де так само російською стороною підтримуються сепаратистські настрої. Досить сильні, скажімо, проросійські тенденції, і а, в цьому, ну, квазіутворенням його назвати не можна, але менше з тим, скажімо так, місця компактного проживання гагаузів. Чим цікава Молдова? Власне, ну, це от Сурковський проект створення дестабілізаційних таких больових точок на пострадянському просторі. Себто це і Придністров'я, Абхазія, Осетія і те, що він намагався створити в Україні під виглядом Л Н Р і Д Н Р. Тобто до тих пір, поки буде існувати Придністровська Молдавська Республіка, це буде постійний е, важіль тиску на Молдову, як політичний, так відповідно і військовий. До речі, не варто забувати, що постачання електроенергії в Молдову відбувається саме з енергетичних підприємств, які розташовані на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. І головне, наявність складів. Досить серйозний чинник – це наявність на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки найбільших в Європі складів зі зберігання військово-матеріальної, військово-технічного майна колишньої чотирнадцятої армії Ш С Р С Р. Ну і от ті заяви, які сьогодні пролунали, а мовиться про те, що о п'ятій десять ранку на сайті Міноборони з'явилася інформація, що начебто Збройні сили України мають на меті дестабілізувати ситуацію на території невизнаної республіки. Досить тривожний сигнал. Я не виключаю, що крім збройних провокацій, з метою відтягнути значну кількість оперативних резервів Зе Се У на прикриття цього флангу. Будуть задіяні так звані диверсійні заходи. Тобто я не виключаю можливості підриву цих складів. А це досить серйозна техногенна катастрофа, враховуючи ну, ту кількість, власне, артилерійських та інших снарядів, які зберігаються. Тобто це може привести і відповідно до великої кількості жертв серед цивільного населення. Давайте і згадаємо ті події, які відбуваються безпосередньо в самій Молдові. Вже тиждень фактично тривають проросійські мітинги так званої опозиційної партії ШОР. Ситуація розхитується, тому не випадково, власне, і зустріч Санду з Байденом. Молдові конче потрібно заручитися підтримкою провідних країн в моменті захисту територіальної цілісності цієї країни. Більше того, пане Олександре, давайте говорити про те, що дестабілізація в Молдові певним чином відволіче увагу ключових світових гравців від подій в Україні. Тобто це те, що мовою професіоналів називається відволікання уваги на негідний об'єкт. Створюється ситуація, яка має відволікти основну інформаційну, матеріальну та іншу сторону, ну, скажімо так, на другорядний об'єкт. Тобто переключають увагу з українського питання на, умовно кажучи, молдовське питання. Оцей сценарій більш ніж можливий. Крім того, давайте згадаємо, що останньою ціллю російських окупантів став підрив мосту в Одеській області. Ви пам'ятаєте, атака безпілотників?
Було.
Так. Ну, цей міст витримав не одну атаку, але менше з тим, ну, скажімо так, руйнація цього мосту певним чином відрізає доволі велику ділянку української території або ускладнює, скажімо так, логістику з відповідно материковою Україною. І пазли, які дають зрозуміти, що російська сторона планувала подібні сценарії ще фактично, ну, двадцять другого року, починаючи ті провокації, причому неодноразово з'являлися повідомлення і щодо можливих військових провокацій під виглядом вояків Зе Се У, і відповідно дестабілізаційні процеси всередині самої Молдови, ну і багато іншого. Останні заяви, та, я закінчу, пане Олександре, останні заяви новообраного прем'єра. Ну, досить чіткі і жорсткі. І, відповідно, давайте подивимося реакція російської сторони, які попередили, що, типу, навіть риторика подібна а, щодо подальшої долі так званої Придністровсько-Молдавської республіки, вона, а, ну, має зазнати кардинальних змін. І після цього от починається те, що починається.
Пане Дмитре, у зв'язку з, зв'язку з цим хотілося б е, зрозуміти, що собою зараз являє армія Молдови і яка конкретно їй допомога потрібна. Я розумію, що там ну, не настільки велика армія, не настільки велика е, держава, щоб це були якісь вже дуже значні е, обсяги допомоги, але що сам, чи е, вистачить отих патріотів, які стоять в Румунії і будуть стояти в Україні для того, щоб прикрити ще й небо над Молдовою? Чи все-таки ще щось потрібно?
Ну, відповідно, це має вже вирішувати військово-політичне керівництво цієї країни. Давайте не давати поради не їм, не відповідно російським окупантам. Єдине, пане Олександре, хотів би зауважити ще один момент, про який я, власне, забув. Це, власне, ті повітряні кулі, ви пам'ятаєте, і на території і Румунії, і Молдови. Себто Російська Федерація проводила фактично розвідку, аеророзвідку, відповідно технічну розвідку і промацувала можливості П П О як країни НАТО, мовиться про Румунію, так відповідно і молдавську територію. І варто заявляти, згадати, власне, те, що під час останнього обстрілу саме територія Румунії і Молдови була використана, і е, мовиться про повітряний простір цих двох країн, був використаний для нанесення ракетного удару по території України. Оце знов-таки, скажімо так, те, що змушує замислитися. Що стосується військової допомоги Молдові, е, ну, я так думаю, що будуть, е, скорше за все, подивитися по конкретних потребах. Єдине, хотів би нагадати самої, самі, самому уряду Молдови, що свого часу Україна зверталася до молдовського уряду з проханням продати Мі двадцять дев'ять, які є на озброєнні Збройних сил цієї країни, або передати їх українській стороні. На жаль, реакція була негативна. Тому, ну, подивимося за подальшим розвитком подій. Днями було зафіксовано, власне, провокації російської сторони, мовиться про повітряні кулі, е, е, власне, над Молдовою і Румунією. Мовилося про те, що російська сторона проводила е, розвідку, власне, і е, фактично промацувала можливості системи П П О е, румунської сторони, фактично П П О країн НАТО. Не випадково, власне, що під час останнього ракетного обстрілу повітряний простір цих двох країн, а саме Румунії і Молдови, був використаний російською стороною для нанесення ракетного удару по території України. Оце це все досить небезпечні сценарії, які свідчать про те, що російська сторона розглядає можливість ескалації напруги в цьому регіоні.
Ба більше того, я ще раз підкреслюю, подібний сценарій буде розглядатися російською стороною як відволікання уваги як світової спільноти, так і відповідно української сторони на переорієнтацію певних зусиль щодо локалізації цього конфлікту, ну, конфлікту на цій, на цій, власне, території.
Е, пане Дмитре, е, а який потенціал е, російських е, військ е, у Молдові, які, роз, які знаходяться?
Ну, там до десяти тисяч, за різними оцінками від семи до десяти тисяч. Тобто варто говорити про те, що з одного боку ми можемо говорити, що цієї кількості недостатньо, щоб вважати це контингентом вторгнення безпосередньо на територію України, але з іншого боку давайте говорити, що цієї кількості достатньо, щоб дестабілізувати ситуацію всередині самої Молдови. Тобто це буде залежати від тих сценаріїв, які будуть розіграні в Кремлі. Але ще раз підкреслю, останні заяви <clears throat> ну, свідчать про певні наміри країни-окупанта.
Е, є ще один цікавий момент. Російські війська так чи інакше повинні покинути територію Молдови. Е, очевидно, вони це можуть зробити тільки через територію України. І тут є питання, чи повинна Україна їх пропускати через свою територію?
Ну, от в цьому все питання, що до цього часу саме Україна була територією транзитером, через яку здійснювалася логістика російського контингенту, який був зосереджений на території Придністров'я. Тому мені цікаво, яким чином наразі ця передислокація буде відбуватися. Тобто мовиться про те, що якщо е, говорити про виведення російського контингенту, то відповідно, що українська сторона має наполягати, що виведення має бути е, ну, <laughs> через територію третіх країн. Але тут третя країна, погодьтеся, Румунія навряд чи погодиться надати свої порти для виведення російського контингенту через власну територію. Тобто питання, або це буде відповідно використання повітряного простору під контролем з боку країн НАТО, або ну, будуть певні якісь домовленості. Але погодьтеся, українській стороні досить буде проблемно забезпечити власне виведення російського контингенту, враховуючи і кількість власне особового складу і відповідна кількість озброєння, яке сконцентроване на території так званої Придністровсько-Молдавської Республіки.
Тобто в цьому є проблема для України.
Велика проблема, звичайно, не тільки для України, але й відповідно для вирішення питання деокупації молдовської території. Себто фактично це Рубікон, який жодна зі сторін не може перейти.
Зрозуміло. Е, дякую. Ем, дуже цікаві думки, особливо наприкінці. До речі, про це мало хто говорить зараз. Е, отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Ми говорили про ймовірне розв'язання Придністровського конфлікту у найближчому часі. А я дуже дякую. На жаль, у нас якість зв'язку дуже, дуже жахлива сьогодні. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми, а саме таким є мій нинішній гість Дмитро Снєгирьов. Якщо вам було цікавим це інтерв'ю, обов'язково поширте його, підпишіться на мій канал, а також долучайтесь до числа спонсорів та патронів мого каналу. І все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.
Та зараз.
Тримаємо стрій. Взагалі, я вас не чую.